Ще починаючи до війни, коли ми отримали це приміщення, ми почали розробляти концепт, мали якісь задуми того, що би тут мало бути. Але розпочалась війна, і, відповідно, десь ці плани змінилися всі. В той час до Львова переїхали наші тепер вже партнери, колеги, громадська організація «Вуличні культури» та Urban Reforms. Ми з ними скооперувалися, бо зрозуміли, що десь на одній хвилі розвитку молоді, молодіжної політики, вуличних культур. І, відповідно, задумали тут відновити це приміщення, цю будівлю, зробити тут молодіжний центр, але зробити це в два етапи. На першому етапі, зважаючи на ті виклики, які в нас є, створити місце для проживання та соціальної інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Це для 100 осіб, сімей з дітьми, які тут будуть жити і, власне, інтегровуватися. Ну і не виключаючи того моменту, що сюди зможуть приходити мешканці міста, львів'яни, загалом всі. Це відкритий буде простір для проведення різноманітних активностей. Для цього передбачений перший поверх, весь перший поверх, є велика зала, великий івент-спот, коворкінг. Власне, а вже на другому поверсі будуть проживати наші українці. Зала висока. Так. Посадочний плюс, ну і в розрахунку.
Але його збільшити, так?
Сцена, звісно, вона зараз не працює, але можливість також проводити.
Урбан центру і Урбан парку біля будівлі. Влаштовано, де зараз ми знаходимося, це буде такий.
А куди вони пішли?
Насправді сьогодні дуже, дуже важливий день, тому що Лорта починає оживати. І цей будинок, який стояв багато-багато років, сьогодні завдяки великій синергії, дуже дякую колегам Єгору, команді, Олегу, всім, хто є тут, насправді, кого тут немає, що цей простір оживає, найважливіше, що він буде працювати для людей, і це головне. Ще багато зусиль, але як це з підписанням меморандуму і з багатьма реальними ще діями, думаю, тут багато хто не впізнає цей об'єкт.
Так.
В хорошому розумінні того слова.
Побачить новий.
Ні, <laughs> ми не домовлялись про новий. <laughs> Ми жартуємо.
В новому вигляді. Так. Ну, від себе скажу, що це дуже крута історія під час війни. Дякую партнерам міської раді, нашій команді Street Culture, молодіжний центр «Твори», усі, хто долучається до нас, наші партнери, Керхер, USAID, DERF, британці, американці, Лео Кераміка та всі, хто будуть додаватися до нашого проєкту. Також нашій команді, які роблять промоцію Don't Stop Agency, та усі наші команди, які, коротше, всі, хто працює над цим проєктом, це буде дуже крута історія і, напевно, це буде трішки історичне і прикольне підписання такого меморандуму під час війни.
Еще мою камеру.